Цікаві факти про Африку. Африка – другий за розміром континент у світі після Євразії. Вона займає приблизно 20% всієї земної поверхні планети. В Африці 54 країни, кожна з яких має свою культуру та мову. В Африці проживає понад 1,3 мільярда людей. Це 15% населення планети. Сахара – найбільша пустеля світу. Її площа майже така ж, як і площа США. Ніл – найдовша річка Африки і друга за довжиною у світі після Амазонки. Вона протікає через 11 країн і має довжину понад 6650 кілометрів. Кордони африканських держав проводилися не за горами і річками, як це часто бувало, а на карті за допомогою лінійки. Власне, це і зараз добре видно на будь-якій політичній карті світу. В Африці розмовляють понад 2000 різних мов. Арабська мова є найбільш поширеною мовою. Вікторія – найбільше озеро Африки. Воно також є другим за величиною прісноводним озером у світі, після озера Верхнього у Північній Америці. А водоспад Вікторія – єдиний водоспад у світі, що має висоту понад сотню метрів і ширину більше кілометра. Гора Кіліманджаро – найвища гора Африки. Її висота понад 5895 метрів. І це вулкан. Африка – це місце народження людства. Тут були знайдені одні з найстаріших людських решток, що доводить, що наші предки жили тут понад 3 мільйони років тому. Деякі африканські племена, які живуть традиційним життям, як тисячі років тому, навіть не знають, на території яких країн вони мешкають. Більше того, не всі знають, як видобувати вогонь, не кажучи вже про грамоту. Єгипетські піраміди – одне з семи чудес стародавнього світу. Вони знаходяться в Африці, і найвідоміша з них – піраміда Хеопса, яка має висоту 146 метрів. Мадагаскар – один із найбільших островів світу. Це також дім для лемурів, тварин, яких не знайдеш більше ніде на планеті.
Африканська савана – дім для багатьох знаменитих тварин. Леви – королі саван Африки. Вони живуть у прайдах. Це великі сім'ї, де кожен має свою роль. Також тут можна побачити слонів, носорогів, бегемотів, антилоп, зебр та жирафів, які мають найдовші шиї серед усіх тварин на землі. Також в Африці мешкає найшвидша тварина на суші – гепард. Він може бігти зі швидкістю до 120 км на годину. Жителі цього континенту першими почали використовувати татуювання. Це стародавня традиція, яка існує тут тисячі років. Африка – це континент із найбільшими запасами золота та алмазів у світі. 95% алмазів і 50% золота походить з Африки. Африканські баобаби – одні з найстаріших і найцікавіших дерев на землі. Вони можуть жити більше тисячі років. А ще Африка – це дім для найменшої лисички в світі, яка називається фенек. Вона має величезні вуха, які допомагають їм охолодитися у спеку, а температура в пустелі вдень може сягати 80 градусів. В Африці вирощується 70% какао-бобів у світі. Більшість бобів у світі надходять із 4 країн Західної Африки – Кот-д'Івуару, Гани, Нігерії та Камеруну. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.